Вітаю всіх! Нерідко цивільні пенсіонери роками отримують занижені виплати. Це може статися, якщо спочатку вийшли на пенсію за вислугою, а потім за віком. Тоді при розрахунку вам можуть вказати неправильний показник середньої зарплати. З такою проблемою звернулася до нас вчителька. Знайомтесь з її історією про те, як разом ми відстояли законний розмір виплати.
Ну, на минуточку, дві тисячі чотириста і чотири тисячі вісімсот. У два рази є різниця? У два рази пенсія стала більше.
Добрий день, Олено Іванівна. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрий день.
Ви до нас зверталися з приводу питання щодо вашої пенсії. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка у вас виникла проблема з нарахуванням пенсії?
Ну, справа в тому, що я в дві тисячі восьмому році, е, після двадцяти п'яти років, е, роботи в школі, вийшла на пенсію по вислузі років. У дві тисячі сімнадцятому році я повернулася на роботу, з мене зняли цю пенсію за вислугу років, і я працювала ще п'ять, ем, з половиною років до пенсії за віком. Е, коли мені виповнилось шістдесят років, я звернулася в пенсійний фонд, і мені нарахували пенсію, е, виходячи з моєї пенсії за вислугу років, мені нарахували дві тисячі чотириста гривень пенсії. Це за тридцять років роботи в школі і за тридцять п'ять років, ну, загального стажу. Так, отака ситуація.
Угу.
Це, звісно, було дуже боляче. Це мінімальна пенсія, не потрі-, не, не зрозуміло, навіщо було вчитися, мати вищу освіту, мати вищу категорію вчитель-методист звання і отримати отаку пенсію дві тисячі чотириста. Тому я звернулася до, до вас. Мгм.
Розкажіть, будь ласка, чи, чи ви спробували спочатку звернутися до пенсійного фонду щодо неправильного нарахування?
Так, так, да, зверталася. Е, і мені, е, на-, написали таку, ну, я навіть не знаю, як це сказати, ну, відмазку, можна так сказати, що все правильно нараховано. Все. Це таке діло. Угу.
Але в цілому в нарахуванні вашої пенсії неправильно була вказана неправильний рівень середньої заробітної плати, так? Наскільки я розумію.
Да, конечно, вони мені мали, я так зрозуміла, що вони брали середню заробітну плату за три роки, е, по виходу до пенсії, м, по вислузі років. Значить, це був дві тисячі сьомий, дві тисячі шостий, дві тисячі п'ятий рік. А мені потрібно було, коли я вже виходила на пенсію по, за віком, то потрібно було взяти двадцять перший, двадцятий, дев'ятнадцятий роки.
Угу. Яка ж велика різниця, напевно, між дві тисячі п'ятим, дві тисячі сьомим і ось останніми роками.
Конечно, так, так, да. Конечно, так, так, да, да, да.
І ось ви звернулися за допомогою до нас, в юридичну компанію. Скажіть, будь ласка, як змінилася ваша пенсія після перерахунку, а він був успішним, Яка була до перерахунку та як змінилась після?
Так, да. Значить, ну, о, по-перше, це дуже швидко відбулося. Е, зна- Ви е, від вашого імені ви мені так само написали ще одне, е, ну, ще один лист до пенсійного фонду, і знов прийшла така сама відповідь, що все правильно нараховано. Е, Потім з вашою допомогою ми звернулися до суду. Першого травня е, п- подали іскову заяву, а вже тридцять першого травня було рішення суду. І двадцять, двадцятого липня, це буквально навіть два місяці не пройшло після рішення суду, я вже отримала перерахунок за рік. Це мені все перерахування зробили за рік. І в серпні я вже отримала нову пенсію. Ну, на минуточку, дві тисячі чотириста і чотири тисячі вісімсот. У два рази є різниця? У два рази пенсія стала більше.
Звичайно, це кардинальна різниця.
Да, так, так, да, да, да.
Так, і ви...
Тому я вам дуже дякую, вашій компанії, що і так швидко це відбулося, і що все-таки можна справедливості, все-таки вона восторжествувала, все-таки добро <laughs> перемогло зло. Так, так.
І в цілому судовий процес у вас, виходить, лише місяць зайняв, і на перерахунок ще було декілька місяців.
Так, так. Так, так.
Всього в сумі десь біля чотирьох місяців, якщо не помиляюсь, ця вся процедура зайняла.
Так, да, да, да.
Ви кажете ще, що вам за рік перерахували кошти, які не доплачувалися. Тобто така сума боргу ще вам була виплачена, і скільки ви отримали, якщо це не секрет?
Да, да. Ну, порахуйте, якщо має бу-, була бути дві чотириста, е, ну, там д-, додали мені двісті гривень за те, що, е, у мене був переработаний тридцять років стажу, а тридцять п'ять, то дві шістсот. От. І чотири вісімсот. То порахуйте по дві тисячі за рік, по, на дванадцять місяців, то скільки це грошей виходить? Два, дві тисячі на дванадцять, ну, таке двадцять чотири тисячі.
двадцять чотири тисячі.
Да.
Але все одно сума така немаленька, і добре, що хоч за рік виплатили, а адже вам пенсію неправильно довше платили, наскільки я розумію.
Ні, якраз рік. От ви звернулися, да, якраз за рік.
Якраз
М, да, я розумію, що це теж не сильно така велика порівняно все-таки з, з сучасними пенсіями. Зараз люди виходять на пенсію, то більше. Ну, мені трошки, звісно, образливо, що за тридцять п'ять років роботи в школі, м, ну, взагалі, з стажу, м, м, ну, така, ну, порівняно з дві тисячі чотириста і чотири вісімсот, звісно, це є різниця. Якби можна було ще щось, ви знаєте, я б, якби можна було подати на суд за, м, м, як це говориться, е, за моральний ущерб. Бо коли я прийшла і мені сказали, назвали таку пенсію дві чотириста, ви знаєте, у мене ком в горло, я так ось стала, я кажу, може ви помилилися, може три хоча б чотириста? Ні, дві чотириста. У мене був такий ступор. От якби у мене був чи інфаркт, чи інсульт, хто б за це відповідав? За таке нарахування пенсії. Я ходила, знаєте, як наче мені по голові от щось мішком якимось вдарили. Ну як так? Як несправедливо. Е, Я б- була учасником вчителя року районного, е, обласного вчителя, і оце отримати дві чотириста пенсії. Да, я розумію, що за вислугу років, так, е, але це моє право було, це по закону. Е, Потім, я ж кажу, ще п'ять років я працювала до, е, м, за віком, я, ну, гарну е, зарплату отримувала і таку пенсію. Я, звісно, була в шокі, щоб не <laughs> сказати хуже.
Це якось неспіврозмірно начебто.
Да, ну, це, це не... с- І ви знаєте, образливо за те, що хорошо, що нам підказали, що є така компанія, да, яка займається цими справами. А скільки пенсіонерів, які не знають, і які обмануті нашим пенсійним фондом і живуть на ті копійки.
Це дійсно так, і ось ми займаємося цивільними пенсіями е, вже довгий час, і багато випадків, багато ситуацій, по яким цивільним пенсіонерам дійсно не доплачують кошти, а вони про це можуть навіть не знати, тому радимо робити аналіз пенсії про всяк випадок, щоб просто переконатися, що все нараховано правильно, бо дійсно випадки різні є, і ось як у вас теж неправильно розрахована середня заробітна плата, дуже часто зустрічається саме така проблема.
Так.
А скажіть, будь ласка, таке, ви з якої області і як дізналися про нас?
Да. Мгм. Одеська область, Березівський район. Колега підказала, просто е, її чоловік, він військовий, во- вони вже зверталися за допомогою до вашої компанії. Вона нам підказала, у нас багато вчителів. Я тепер чекаю рішення суду, мій чоловік так само до вас звернувся е, по допомогу. Так що, і я тепер...
А чоловік теж з приводу пенсії, так?
Да, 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 да. І я всім тепер рекомендую, перед тим, як вийти на пенсію, обов'язково знайдіть фахівця, щоб вам розрахували, щоб ви вже з готовими розрахунками прийшли до пенсійного фонду. Ви знаєте, коли от я м, ну, отримала оцю доплату, але пенсія за липень мені прийшла ще стара, то мені Олександр, ваш юрист, ем, порекомендував, зайдіть в пенсійний фонд і дізнайтеся, а чому стара пенсія. Ну, я приходжу, і добрий день, е, я хочу дізнатися, яка у мене пенсія буде е, е, за рішенням суду. А мене питають, військовий? Я говорю, ні, не військовий. І ви знаєте, так здивована, а яке рішення суду? Тобто вони, мабуть, дуже рідко зустрічаються, що, е, що тільки військові роблять перерахунок пенсії. Я говорю, за рішенням суду, подивіться, яка в мене пенсія. Отак.
Так, військові пенсіонери вже так масово більше почали відстоювати свої права, це вже поширено.
Мгм.
А цивільні пенсіонери довгий час не знали, що в них теж є моменти, за які можна судитись і отримати свою правильну пенсію повну. Ось, тому зараз це теж набуває більш масовості.
Отже, дякую вам за те, що поділилися своїм досвідом співпраці з нами. Раді за те, що ви отримали повний розмір своєї пенсії. Ось, і, звичайно, розповідайте й іншим.
Так, так, да, я даю ваш номер телефону, я рекомендую, е, розказую, що є така компанія. Ну, може, комусь трошечки більше, може, мені просто повезло, що так швидко все відбулося. М, Але, але треба сподіватися, сподіватися, е, що, допом... що ви обов'язково допоможете. Дякую вам велике, да, дякую.
Дякуємо вам велике, до побачення.
Мгм.